Всім привіт! Давайте подивимось, які зміни на вас чекають в новому році. Це загальний розклад, за особистим, будь ласка, звертайтеся в Директ або в Телеграм. А ми дивимося зміни, які чекають на вас в новому році. Блін. <laughs> Дивіться, тут дуже важка історія. Тут, скоріше за все, перед вами постає вибір, і це буде якесь розлучення, розставання, якась історія виходу з якоїсь болючої ситуації, яка вже довго тягнулася і вже тягнути просто нема куди, і вас поставлять перед вибором, або ви самостійно це робите, і виходите з трикутників, виходите з аб'юзивних стосунків, виходите з якоїсь ситуації, яка вже давно робить вам боляче, і вона деструктивна. Ось, або ви самостійно виходите, або вас вищі сили просто виштовхнуть звідти, тому що часу тягнути вже взагалі ніякого немає. Тобто ця ситуація така дуже важка для вас. Від вас будуть вимагати дій, таких, яких ви робити не хочете. Тобто, якби ви не заважали собі і не вставляли собі палиці в колеса, вас заставлять зробити ці дії, навіть якщо ви не бачите шлях. Перед вами поставлять дуже-дуже важкий вибір, і у вас буде дуже така ситуація, яка повинна статися. Кармічно, я не знаю, судьбоносно, якось ще, ну, тобто це така ситуація, з точки зору вищих сил більше вона вам потрібна, ніж це не рядова якась історія, це те, що повинно статися, те, що повинно було статися давно. Це якийсь вибір в вашому житті, позбавитися того, що на вас дуже сильно впливало, зробити перший крок, навіть якщо вам не хочеться цього робити, вам доведеться це зробити. Але нагадую, що це загальний розклад, і за особистим звертайтеся в Директ, ми подивимося, які події чекають на вас.